Вбрана в камуфляж, містка та надійна. Тепер завдання цієї вже не цивільної автівки – допомагати нашим бійцям на передовій. Відправляють бус вінницькі депутати вранці напередодні сесії.
До нас звернувся член нашої команди, депутат обласної ради Легеза. От, і підняв питання, що необхідно йому для його підрозділу автомобіль для того, щоб перевозити боєкомплекти. От, і в рамках роботи нашого гуманітарного штабу от, ми зорганізували збір коштів. Віктор Мацера, я кажу, став лідером в цьому процесі. Він безпосередньо займався тим, щоб ці кошти можна було вже зібрати, і підбором самого автомобіля. І ми його знайшли, купили, і в даному випадку від цієї команди гуманітарного штабу ми цей автомобіль направляємо безпосередньо нашому депутату на фронт.
До бойової роботи авто повністю підготували, зробили належне технічне обслуговування, закупили і змінні шини. Через важкі бої життя фронтових машин досить коротке, а необхідні вони бійцям завжди, бо ж здатні як врятуватись, так і швидше здолати ворога.
Це вантажна машина для підвозу боєкомплекту. Автівка сьогодні, яка їде на схід, це розходний матеріал. Життя такої машини місяць, максимум два. Враховуючи, що це буде напередку використовуватись, дай Бог, щоб вона довше послужила, але це розходний матеріал.
А тому запити на автівки від наших захисників є постійно, кажуть координатори гумштабу. Роботу не припиняють і готують вже наступний бус для вінницького підрозділу.
Буде через неділю, через дві ще одна автівка для наших хлопців Янголи Вінниччини. Вже вона заказана, їде з Голландії.
Загалом за понад рік роботи гуманітарного штабу для наших бійців на фронт передали вже близько півсотні автомобілів.
Підсилення обороноздатності Зе Ес У, контроль якості води у кранах, закупівля обладнання для лікарень, будівництво протирадіаційних укриттів – це лише частина топ-рішень, прийнятих депутатами на сесії міськради. Перш за все, одноголосно підтримали черговий вклад в наближення перемоги та спрямували на оборону країни понад чотирнадцять мільйонів гривень.
На закупівлю антидронових рушниць і самих квадрокоптерів, тепловізорів, приладів нічного бачення і багато іншої техніки.
Подбали самоврядці і про тих, хто наразі відновлюється після поранень та лікує бойові травми.
двадцять два з половиною мільйони на придбання обладнання. Із них дванадцять і сім десятих міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги на придбання нейрохірургічного Мікроскопу і багатофункціонального нейрохірургічного операційного столу.
А поки наші воїни б'ють ворога, місто працює над облаштуванням нових сховищ та дооснащенням діючих.
Ми багато достатньо по закладам освіти зробили капітальних ремонтів укриттів з відповідним обладнанням, з облаштуванням других входів, там як потребує цього правила. Але крім того, в цьому році ми почнемо будувати окремо стоячі укриття на базі дванадцятого, тринадцятого, двадцять третього, одинадцятого, тридцятого і тридцять третього ліцеїв, а так, а також двадцятого, двадцять восьмого, тридцять шостого, двадцять третього, тридцять восьмого, шістдесятого дитячих садочків. Це такий амбітний, достатньо серйозний проект. В принципі, ми ще такого не робили.
Безпека вінничан понад усе, тож депутати одноголосні і в питаннях капітального ремонту.
Виділено вісім і сім десятих мільйона гривень на капітальний ремонт споруд цивільного захисту, укриттів, зокрема на завершення робіт в міській клінічній лікарні номер один, в центрі матері та дитини, і будуть розпочаті роботи в дитячій музичній школі номер два та ще трьох садочках. А взагалі цьому питанні ми приділяємо досить серйозну увагу. В бюджеті на це передбачено дев'яносто шість і чотири десятих мільйона гривень. І це фактично проведення робіт в п'ятдесяти закладах і установах нашої громади.
Нагадаємо, у Вінницькій громаді вперше в Україні обладнують автоматичною системою відкриття двері в укриттях. Сьогоднішнім рішенням депутати погодили розвиток цього проєкту.
На це в бюджеті передбачено вісімнадцять і вісім десятих мільйона гривень для того, щоб такі замки встановити в дев'ятсот п'ятдесят одному укритті, які розміщені в багатоквартирних житлових будинках і для сімдесяти восьми закладів освіти.
Своїм рішенням депутати також направили кошти на утеплення тридцять дев'ятого садочка та ліцею номер двадцять три.
Зараз ми пробуємо по два-три заклади виконувати ці, ці роботи, і, і таким чином ми можемо не, не, не залучати кредитний ресурс. Хочу відзначити, що такі заходи дають можливість отримати від п'ятнадцяти мінімум до двадцяти п'яти-тридцяти відсотків економії на енергоносіях, тому фактично ті кошти, які інвестує бюджет у такі проекти, вони з часом вертаються через економію.
У планах на наступні кілька років поява у Вінницькій громаді сонячних електростанцій.
Це відновлювана енергетика, це наше спрямування на зелений курс. І разом із тим це і певна, як кажуть, автономія по забезпеченню електроенергії з точки зору і вартості, і враховуючи минулорічні Терористичні атаки росіян на енергетичну інфраструктуру, я думаю, що це достатньо підсилить спроможність наших комунальних закладів в частині забезпечення електроенергії.
Також кошти з міської скарбнички пішли, зокрема, на аналіз стану поверхневих водойм громади. Депутати затвердили концепцію розвитку малих річок Вінниці двадцять тридцять п'ять. У місті таких водойм шістдесят чотири. Проєкт важливий, адже від їхнього стану залежить якість води у кранах вінничан.
Він допомагає з'являтись на світ новому поколінню українців, слідкує за станом жінок під час операцій та після. Олександр Щур – лікар-анестезіолог, реаніматолог першого пологового будинку. Свою роботу у відносно мирній Вінниці планує змінити на чергування у медзакладах прифронтових регіонів.
Зрозуміло, на прифронтовій зоні більше є поранених та більше допомога, власне, цивільному населенню. Відповідно, цей досвід роботи в мене також є, тому що попри акушерство нашої гінекології і проведення наркозів та седації пацієнтів ми це так, теж також практикуємо. Тому, відповідно, робота вже знайома.
Анестезіолог зголосився бути у команді лікарів, які вирушать допомагати колегам із Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей, щоб підсилити медиків, які працюють на межі своїх можливостей і, ризикуючи життям, рятують інших.
Медицина – це сенс мого життя, і тут е, наразі є кому працювати в пологовому будинку. Так, буде важко вони якось зміцняти графік, але цю роботу вони тут можуть виконувати. Там немає людей, які могли б це зробити. Тому я думаю, що краще розгрузити анестезіологів там і надати більш кваліфіковану допомогу, ніж лишатися тут.
Бажання Олександра колеги підтримали і готові у Вінниці працювати за себе і за нього.
З ними було краще, але будемо триматися.
Їхати у прифронтові регіони загалом зголосилось понад півсотні медиків з міських, обласних та районних лікарень Вінниччини. Їхня допомога буде безцінною там, де велись та ведуться активні бої. У населених пунктах, які звільнили від окупантів наші військові.
Вони потребують додаткового посилення кадрової медичною допомогою, тому що там фактично хтось загинув, лікарні розбомблені. Є малодоступні місця, в яких фактично шість-вісім місяців не було взагалі ніякої медичної допомоги. І саме на цих напрямках треба посилення і своїх кадрів, ні Херсон уже, ні Миколаїв, да, вони виснажені сьогодні.
Наразі там є потреба у фахівцях всіх профілів – сімейних лікарях, терапевтах, хірургах, травматологах, педіатрах.
Є лікарні, які там зберіглись, але бажано, щоб було своє портативне обладнання. Тому лікарні із тих фахівців, які туди їдуть, формують бригаду, формують медикаменти. Но це вже безпосередньо ми спілкуємося з колегами на місцях, куди їдуть наші лікарі, що саме потрібно, що, що їм потрібно привезти, щоб не було це скопом, просто зібрали і аби відправили. Такого не буває в медицині, тобто є визначені потреби.
Працюватимуть лікарі вахтовим методом. Вже розписані графіки і почались виїзди спеціалістів. Підтримку таким медикам надає Всесвітня організація охорони здоров'я. Вони взяли на себе витрати на проживання, харчування і окремі доплати за ризики роботи у небезпечних умовах. Вони стоять поруч мовчки. Хтось витирає сльози, не в силах стримати емоцій горя. Родини загиблих внаслідок теракту чотирнадцятого липня зібрались разом на площі Перемоги, аби висадити дерева в пам'ять дорогим серцю людям, які провели тут останні миті свого життя. Біля східців обвугленого медичного центру плаче Заріна Кривенчук. Це місце, де російський калібр вбив її коханого Володимира.
Як сказала, його знайшли тут найпершим, але він був дуже обгорівшим, і ми шукали по лікарням до останнього, навіть в той день, коли вже робили Д Н К, коли опізнавали. Я зранку ще з подругою ходила по лікарням, тому що ми ще думали, що ми його знайдемо.
До останнього сподівався кожен, та марно. Тепер пам'ять про вінничан, які хотіли та мали б жити, уособлюватимуть двадцять дев'ять сакур.
Обрали саме сакури, адже вони ближче до червня розцвітають, тобто дана площадь буде оживати і дійсно і вона буде згасати ближче до дня трагедії.
До висадки місто підготувало восьмирічні дерева. Одне з них цвістиме на честь доньки Алли Черняхівської, вісімнадцятирічної Олександри, яка йшла на курси водіїв і мала зустрітись з інструктором саме у місці влучання ракет.
Вона йшла десь, не дійшла ще, напевно, до будинку офіцерів, вона йшла отак тудою. Вона мені записала відео коротке, себе просто. І я була вдома, я чула, як ракети летіли, я чула вибух, я її зразу набрала, і в неї був телефон вже недоступний. Пам'ять про те, що вони всі були живі, мали плани на життя, тому і дерева такі, щоб квітнули.
Прийшла на місце трагедії і мама чотирирічної сонячної Лізи. Жінка проходить курс реабілітації після травм та каже, тілесні рани так не болять, як розривається душа.
Морально дуже важко тут знаходитися. Але я вважаю, що кожен повинен шанувати пам'ять загиблих, особливо ті, хто зіштовхнувся напряму з трагедією, хто втратив своїх близьких, дітей, рідних. Всі українці повинні пам'ятати.
Разом із дідусем саджає дерево на честь мами семирічний Матвій, син Тетяни Харченко, яка була менеджеркою клініки і згоріла заживо в закладі.
Постійно, постійно згадую, вспоминаю, то ми то робили, то ми то робили, то так.
А якою була твоя мама?
Гарна, е, розумна,
Полишила всі справи і зібралась на висадку сакур і родина вчительки восьмої школи Оксани Тихоновської. Розповідають, того дня жінка була у відпустці і йшла до сестри.
Я е, тут кожного дня ходжу на роботу. Я е, ми працюю, школа ж тут рядом. Я проходжу, для мене от все-таки місце, де можна пригадати. Ми ходили сюди на роботу. Це потрібно, щоб люди помнили, пам'ятали і не забували нікого. Це треба, треба обов'язково, щоб був такий сквер.
Спільно з родинами загиблих міська влада визначила, який вигляд матиме місце трагедії після облаштування. Тож нині тривають роботи по впорядкуванню і підготовці до встановлення пам'ятного знаку.
Знову ж таки, рідні, близькі завершують вже формування елементу малої пластики, який буде змонтований в центрі, в центрі композиції. Оздоблення в вигляді плитки також вже завершено. І завершальні етапи – це благоустрій прилеглої території, це, власне, асфальтування і приведення до належного стану, і закриття вже цієї безпосереднього місця прильоту вже в асфальті.
Дерева займали своє місце одне за одним. Денис Климов добре пам'ятає момент вибуху. Він був в епіцентрі прильоту разом із другом-захисником із позивним «Борода». Каже, і досі не може зрозуміти, як вдалося вижити в справжньому пеклі.
Не було там часу відходити, ну, де і відповіді якось пояснити научно чи не научно, не знаю, як так сталося. Стояли разом, стояли пів метра друг від друга, між прильотами в пів секунди, зробили по шагу, мабуть, друг від друга. Ну, от так, мабуть, судьба.
Вже за тиждень, чотирнадцятого липня, будуть роковини з дня трагедії. У Вінниці наступна п'ятниця оголошена днем жалоби за загиблими внаслідок теракту.
До Вінниці вперше прибув новопризначений посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдова Фелікс Бауман. Екскурсію містом над Бугом провів міський голова Сергій Моргунов. Найперше познайомив поважного гостя з центром надання адміністративних послуг. Прозорий офіс Вінниця відкрила першою в Україні.
Це унікальний простір, в якому сконцентровані без виключення всі послуги, які потрібні для життєдіяльності наших вінничан. Тут можна отримати послугу від реєстрації народження дитини, отримання паспортних документів, реєстрації бізнесу, реєстрації майна.
Наразі у ЦНАПах щоденно обслуговують понад три з половиною тисячі клієнтів, надаючи майже шістсот видів послуг.
З цим обладнанням ми виїжджаємо на дом для людей, які є маломобільними. Це люди похилого віку, яким за вісімдесят років, і ті, хто тимчасово втратив можливість самостійно пересуватися. Така послуга надається на дому безкоштовно.
Далі мер Сергій Моргунов продемонстрував послу Швейцарії всевидюще око Вінниці – ситуаційний центр. Він працює і вдень, і вночі та аналізує відео з понад тисячі камер.
Разом з поліцією ми визначили ще не менше вісімдесяти, да, вісімдесяти Додаткових місць по встановленню камер з інтелектом. Ну і в тому числі на автомобільні знаки і на обличчя.
двадцять чотири на сім цілодобово працюють працівники поліції, Д С Н С, рятувальники і працівники муніципальної варти.
Тут.
Співпраця між Швейцарією та Вінницею триває вже п'ятнадцять років. За цей час вдалося втілити багато спільних проєктів у сферах транспорту, енергоефективності та урбаністики.
Багато речей ми разом спільно зробили в частині цифровізації муніципального управління. Ви сьогодні бачили один центр надання адміністративних послуг, але в нас ще в мікрорайонах Вінниці працює ще три таких центри. На сьогоднішній день в Вінниці надається найбільше адміністративних послуг в Україні.
За словами міського голови, найзнаковіший проект, який місто впроваджувало спільно зі швейцарцями, саме з енергоефективності, який розпочали ще в дві тисячі одинадцятому році. Тоді вдалося модернізувати дві великі котельні та побудувати нові на альтернативних видах палива.
Звичайно, це достатньо суттєво покращило надання послуг тепла і гарячого водопостачання. І важливо, що ми якраз з делегацією СЕКа місяць назад спілкувалися про щодо можли-, розгляду, розгляду можливості продовження цього проекту ще на одній з такій великій котельні.
Швейцарському послу Сергій Моргунов презентував інфраструктурні проекти, які Вінниця втілила в життя та нові ідеї розвитку. Фелікса Баумана продуктивність вінницьких управлінців вражає.
So again, it's, uh, as I said, it's less, well, not a month, a month that I'm as ambassador of Switzerland, and I have the honor to be in Ukraine.
Ми розуміємо, в якій ситуації зараз Україна. Народ Швейцарії повністю солідарний з Україною. Я є новопризначеним послом Швейцарської конфедерації в Україні близько місяця, і для мене навіть не виникало питання, яке місто першим за межами столиці я маю відвідати.
And so this is my first trip out of uh, the capital. And um, so it was for me very clear to, to visit Vinnitsa as a first city.
Звісно, це Вінниця. Ми маємо чудові результати співпраці з вами та хочемо її розширити.
Let me maybe just say one, one word. We, we, we saw these different projects looking at the future, but let me nevertheless say, I know we are
Тому нам цікаві ваші нові проекти.
У планах іноземного гостя продовжувати успішну співпрацю з Вінницею в галузях енергоефективності та енергонезалежності.
Пережив землетрус в Туреччині, але з допомогою недобросовісних людей загубився в Україні. У Вінниці розшукують кота, який зник на заправці на перехресті Хмельницького та Об'їзного шосе. Українка Таміла переїхала до Туреччини після початку повномасштабного вторгнення. Згодом знайшла та прихистила вусеня з перебитою лапкою. Чурап став повноцінним членом родини та зміг вижити під час землетрусу. Після цієї події дівчина вирішила повернутись додому. Дорогою до Києва на заправці у Вінниці пішла до вбиральні, залишивши Мурчика в автобусі. У той час незнайомий чоловік виніс переноску. Його дружина стверджує, що він після інсульту і не тямить, що робить. Пошуки хвостаня тривають з другого липня. Власниця не опускає рук та просить вінничан допомогти розшукати Чурапа.
Він дуже гладкошерстий, взагалі не пухнастий і е, доволі довгий на ногах, високий, я маю на увазі, і довгий як кіт сам, і довгий хвіст.
Це те, що його відрізняє від українських котів. Якщо його кликати, він відгукується на турецький спосіб пс, пс, пс. Якщо у вас на початку буква П, і можна ще тричі сказати чорапчик, чорапчик, чорапчик. Якщо його знайдуть або побачать, я би хотіла, щоб його не просто сфотографували і надіслали мені локацію, а перетримали по можливості, взяли його, покликали на руки. Він йдеться на руки, він не агресивний, він при, е, привитий, він вакцинований, чіпований, абсолютно від усіх застуд і від усіх цих шкідників оброблений.
Фуд-корти, майстер-класи, розваги та донати на Зе Ес У. У Вінниці до Дня Івана Купала стартував благодійний купальський пікнік.
Не тільки дорослим потрібно перемикатися інколи, а більше дітям. От дітям вони, вони знають, що таке війна, вони чують ці повітряні тривоги, хвилюються, переживають, але інколи їм потрібно показати, що свято.
Традиційну святкову програму цьогоріч скоротили, втім розваги підготували для всіх.
На локації є майстер-класи з гончарства. На вихідних будуть відбуватися ще багато майстрів, які презентуватимуть свою продукцію. В'язана, в'яжуть, є крафтові меди, можна пригоститися смачними цукерками. Паралельно відбувається фудзона, яка пригощає жителів міста, гостів міста, В П О, всіх бажаючих смачною їжею.
А екстремалів байкери покатають на залізних конях, зокрема і багі. Головна мета заходу благодійна. Першочергове завдання – допомогти нашим захисникам.
Враховуючи момент того, що ми маємо допомогти нашим хлопцям, ми зробили цей захід благодійним. І першочергова місія – це не розважатись, це не веселитись. Першочергово – це зібрати кошти на потреби наших хлопців. Збираємо для п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади наших вінницьких хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Частина з них знаходиться на Бахмутському напрямку, частина між Авдіївкою і Мар'їнкою. Тому сьогодні, власне кажучи, і ярмарок, і лотерея, і концертна програма.
Триватимуть активності на Вишенському озері протягом трьох днів.
Лавандовий рай у центрі Вінниці. Ось таке неймовірне поле на своїй присадибній ділянці виростила родина вінничан. І тепер готові ділитись цією красою з усіма, хто хоче пофотографуватись та насолодитись ароматами лаванди. Фіолетові переливи понад сотні кущів лаванди дають неймовірний ефект. Квіти ніби магніт притягують до себе погляд та гіпнотизують.
Мені завжди подобався цей аромат. Я виросла в Криму, постійно всі канікули проводила там з дитинства, і там багато цієї лаванди. Я закохалася в цей аромат і вирішила потрошки, потрошки. Ми так зробили собі таку оазу для душі.
На гостини до власників з'їжджаються бажаючі отримати неймовірної краси фотографії у стилі Прованс. Зі своєю малечею тішиться у променях сонця та ароматах лаванди матуся Вікторія.
Хочеться, щоб залишилась пам'ять з маленьким Дмитриком. Дуже гарно тут, затишно. Яскраві літні фотки.
А донедавна тут був звичайний город, на якому вирощували картоплю та овочі. Та власники вирішили, що потрібно змінювати акценти, і створили територію для душі. Від початку весни і до пізньої осені тут не припиняється цвітіння, а лаванда квітне вже другий рік поспіль.
Цей сад взагалі робився просто для себе, для своєї сім'ї, для як зона релаксу, тим паче в такі часи, як часи війни. Хочеться якийсь уютний куточок, затишок якогось, де можна відпочити і душею, і тілом.
Для створення максимально розслабленої атмосфери своїх гостей господарі пригощають квітковим чаєм або ж кавою із нотками лаванди.
З квітів ми робимо цукор з лавандою, додаємо до кави, сушимо лаванду на чай і робимо ще для релакса сіль настояну з лавандою. Робимо сашетки від молі, подушечки для автомобілів.
Про те, що сюди будуть приїздити туристи, спочатку власники навіть не думали. Все вирішив випадок і енергетика закоханих пенсіонерів, яким влаштували відпочинок у лаванді.
Ніби вони їм не за шістдесят, ніби їм вісімнадцять років, ніби в них перше побачення. І цей е, погляд я не можу передати словами. Я вирішила, що, напевне, ми все-таки робимо правильно, хай люди, хай годинку, хай півгодинки, але відпочинуть.
А як подвійний бонус – це те, що поле в межах міста.
Дуже зручно, бо це близько. Найближче лавандове поле в нас десь за ще сім кілометрів чи десять від Вінниці. Я там була, але тут ближче і тут навіть гарніше.
Аби виростити вдома лавандове поле, власники вклали чимало зусиль та фінансів. Закупівля кущів обійшлась у понад десять тисяч гривень, а полив всього саду – ще сорок. Кожна квітка та кущ вимагають добрив і обробки кілька разів на сезон. Та на досягнутому власники не зупиняються і планують додати ще краси і різноманіття.
Хочемо придумати нову локацію, зробити наш ставок, додати також сюди лодку, лілії. Ми хочемо засадити цей ставок, щоб він був весь заквічений лілією, і щоб були ще фото, які можна зробити спокійно у воді.
Розкішний відпочинок у лавандовому полі доступний в районі аграрного університету. Кущі з лавандою тут квітнутимуть ще понад місяць.